Ранній ранок. Львів, що огорнутий темрявою, лише вуличні ліхтарі кидають м'яке світло на старовинні кам'яниці. Дві подруги, щойно вийшовши з нічного потяга, вдихають морозне повітря, насичене ароматом кави й кориці. У місті вже панує дух Різдва, вогники, колядки, казкова атмосфера, що перетворює кожен куточок на зимову історію.
Цей трамвай наче казковий, ніби у кіно опинились. Справжня атмосфера Різдва. Цікаво, як святкують тут.
Вітаю вас у львівському різдвяному трамваї. Знаєте, Львів – це не просто місто, це цілий всесвіт історій і традицій, які живуть у кожному куточку нашого міста. Наприклад, зараз ми проїжджаємо біля оперного театру. Це наша перлина мистецтва. А далі буде площа Ринок, де кожна кам'яниця зберігає свою легенду.
І ще у Львові традиційно святкують Водохреща. На площі Ринок встановлюють великий басейн, де проводять освячення води священники різних конфесій.
У Львові щороку проходить хода звіздарів. Це все проходить з величезними зірками.
Львівські вулиці під час свят наповнюють вертепи, театралізовані виступи про народження Христа. Їх супроводжують колядники, які співають стародавні колядки, іноді у супроводі народних інструментів.
А ось і ваша зупинка – площа Ринок. Тут починається магія Галицького Різдва.
До побачення!
Па-па!
В біднім вертепі, в яслах на сіні спочив владика, цар світу. Отож до нього спішім всі нині, нашого жде він привіту, нашого жде він привіту.
Це ж ви з вами бачили ваш виступ. Він був неймовірним. Тепер ми насправді відчуваємо святковий настрій.
Дякую. У Львові Різдво завжди особливе. А ви вже куштували наші різдвяні солодощі?
Ще ні, що би ви нам порадили?
Пампухи. У нас на Різдво обов'язково печуть пампухи. Це такі маленькі пухкі пончики з медом, маком чи повидлом. Є навіть фестиваль пампухів, де влаштовують справжні змагання, хто швидше їх з'їсть.
Звучить смачно, а які ще традиції зберігаються у Львові?
Насправді у нас чимало традицій. Наприклад, ми дуже любимо співати колядки просто неба. Є одна особлива «Добрий вечір тобі». Вона стала справжнім символом Різдва. А також ви можете помітити, що у центрі люди ходять в традиційному одязі. Це наша шана до минулого. В кожухах, у вишиванках ходять навіть наймолодші. А ще обов'язково рекомендую вам привезти зі Львова сувеніри, які доповнять ваше Різдво.
Це вражає. Дякую, що поділилися цим святковим духом.
Ходімо, я допоможу вам обрати сувеніри.
Нам світи, Нам світи зоря.
А ми помітили, що у багатьох на ярмарку маленькі пучечки сіна. Що це таке?
Це є дідух, символ добробуту, врожаю та миру. Дідух у наших традиціях ставлять на почесних місцях як оберіг.
Привіт! Якщо ви тут уперше, вам обов'язково потрібен цей різдвяний дзвіночок. Кажуть, що він відганяє все погане, а його дзвін приносить щастя.
Це якраз те, що нам треба, беремо.
А ще у Львові на Різдво є традиція ставити різдвяні шапки. Вони зображають не лише народження Ісуса Христа, а й наше місто.
А це вам у подарунок. Нехай той дідух принесе вам миру і достатку у новому році.
Це чудово! Нам треба більше сувенірів, щоб зберегти ці спогади.
Тиха ніч, свята ніч, ай, утри сльози свіч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Вітай нам, святе, святе дитя.
Вау, яка красива ялинка! А я знаю, що вона особлива. Її подарувало місто. Це 20-річне дерево висотою 18 метрів. І тепер вона радує всіх львів'ян тут, на площі перед оперою.
Вау, у Львові на Різдво все дихає святом. Цікаво, яка історія цього театру?
Привіт, дівчата! Ви вперше у Львові?
Так.
Ходімо ближче до оперного театру. Ми вам все там розкажемо. Пішли. Наш оперний театр є дуже красивий і в ньому є безліч легенд та історій. Кажуть, що під оперним протікає річка.
Оперний театр – це не просто будівля, а символ львівської культури. Його будували більше 100 років тому. Це не тільки місце для великих оперних вистав, але й важлива частина святкових подій, особливо на Різдво.
Наша львівська ялинка завжди стає центром святкових подій. Її прикрашають за сучасними тенденціями, але зберігає українські мотиви. Урочисте засвічення ялинки супроводжується концертами.
Головний символ Різдва у Львові – дідух, який символізує урожай і предків. Дідух встановляють не лише вдома, але й на площі Ринок, де проходять святкові заходи.
Ми йдемо до резиденції Святого Миколая. Ідемте з нами.
Ходімо!
За вікном лепоче сніг, ніжно.
Стелиться до ніг.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Я рада вас вітати у резиденції Святого Миколая у Патріаршому домі. Дітки, а скажіть, будь ласка, а які цікаві факти ви знаєте про Святого Миколая? Що можете розповісти?
Святий Миколай був єпископом і жив у 3-4 столітті.
Він допомагав бідним і дітям, таємно підкладаючи їм подарунки.
У ніч на 6 грудня він кладе дітям під подушку подарунки або різочки. Миколай врятував трьох дівчат зі бідності і підкинув їм золото.
Я бачу, що ви знаєте багато фактів про Святого Миколая. Я бажаю, щоб ваш Миколайчик був щедрим і багатим. Ну а усіх також вітаю з прийдешніми різдвяно-новорічними святами. Христося рождає! Славимо Його!
Бо це Різдво, і з нами Бог, Його дитя, і мати, і хай там що, ми все одно ідем колядувати.
Сьогодні на святвечір у нас має бути особлива вечеря, але когось не вистачає.
Так, було б класно, якби до нас завітали гості, щоб розділити це свято.
А може, запросимо наших подруг, щоб вони відсвяткували разом з нами?
Всім привіт, дякую, що запросили. Святвечір – це коли треба бути разом.
Святвечір – одне з найважливіших свят у наших традиціях. На столі маємо 12 страв, і кожна з них щось символізує.
А розкажіть, що символізують ці 12 страв?
Кутя – головна страва. Вона символізує життя, достаток, єдність сім'ї. Роблять її зі пшениці, меду, маку та горіхів.
Узвар із сушених фруктів символізує нове життя. Мед додає узвару солодкого смаку та здоров'я. Борщ – символ добра та достатку.
Риба нагадує нам про перших християн та їхню свободу.
Оселедець з олією символізує силу духу під час посту.
Вареники – це символ достатку та благополуччя. Їх завжди багато на святковому столі.
Гриби символізують єдність людини з природою. Їх збирання та використання в страві нагадують про повагу до землі та її дарів.
Тут на столі є і яворівський пиріг. Він є культурною спадщиною України.
Пампушки – це символ радості та щастя в оселі. Ось наші 12 страв. Нехай цей святий вечір принесе кожному з нас миру, щастя та й достатку.
Дзень, зелень, дзень, ділі, дон, дін, дін. Зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.